Йому назавжди двадцять вісім. У Рівному прощалися з молодшим лейтенантом Юрієм Висоцьким. Весною минулоріч чоловік пішов боронити рідну землю від окупантів. Герой віддав своє життя за незалежність України.
Вічная пам'ять.
тридцятого липня на Майдані Незалежності рівняни прощалися з двадцятивосьмирічним захисником Юрієм Висоцьким.
Ця людина віддала життя за нашу країну. Неважливо, знали, не знали, ми всі повинні приходити і віддавати шану цій людині.
Юрій Висоцький народився у Рівному. Тут навчався у дванадцятій школі, завершив її зі срібною медаллю.
Хорошим, розумним хлопцем, був дуже розумним, всі ми його знали. Як. Звісно, він, він для нас залишиться в серцях, ми будемо пам'ятати як справжнього захисника, справжнього героя.
По завершенню школи навчався у Києві на юриста, далі в Острозі. Потому працював у Рівненському місцевому центрі з надання безоплатної правової допомоги. Неодноразово приходив на етери телеканалу «Рівне один».
З березня місяця Юрій був призваний до лав Збройних сил України минулого року і перебував в зоні ведення бойових дій. З, пройшов двохмісячне навчання в Академії сухопутних військ у Львові і з шістнадцятого червня був відправлений на завершення служби там на найскладнішому на даний момент ділянці фронту на Бахмутському напрямку.
Юрій Висоцький був командиром першого стрілецького взводу третьої стрілецької роти чотириста вісімнадцятого стрілецького батальйону. Загинув молодший лейтенант двадцятого липня в селі Нью-Йорк Бахмутського району.
Він був там, де ворог потрошив і вбивав українців, його братів і сестер. Він пішов туди, де пекло. Пекло, яке буде уражене справедливим Божим гнівом.
Вічна слава та шана героям, що захищають незалежність української держави та боронять український народ від загарбників.
Нам не готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакал. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.